А у вас пательня тільки для TikTok така чиста? Я вам відкрию секрет не тільки для TikTok. Ось така велика, гарна пательня. Це у мене для Facebook. Ще одна пательня у мене є для Instagram і для YouTube. Давно вже мене питаєте за ці пательні. Це набір пательень від Tefal. Їх в наборі йде три штуки, просто в одній у мене смажиться курочка і ось така знімна ручка. Дівчата, це не реклама, це ви питаєте, а я вам показую. Я вже ними користуюся ну майже три роки. І я вам так скажу, приготувала, пательня охолола, і тоді тільки я її мию. І все дуже добре відмивається, але я в ній нічого не зберігаю, хоча в них можна зберігати, їх ставити в холодильник. Я нічого в них не зберігаю. В їх пательнях запікаю запіканки, сирну запіканку, там кабачкову, ну будь-що я теж ставлю в духовку і запікаю, тільки стелю пергамент. Також ви мене питали за каструлі. У мене звичайні каструлі, ось всередині. Просто приготувала, потім я їх помила і все. Їм вже теж не один, не два роки. І є один нюанс в кришках. Між стеклом є така невеличка дирка. Це не дирка, це такий проміжуток, так? І туди, коли ти, коли я тушкую, попадає туди їжа, і потім не можна звідти, ну погано звідти вимивається. Оце тільки єдиний нюанс в тому, що мені ці кришки дуже подобаються. Але вже як стаю їх мити, то аж терпіння не хватає, не можна звідти повимивати. Дівчата, в мене все тут по-простому на кухні. Я просто один раз купила посуд, і в мене вже це буде на багато років. Але якщо в мене зіпсувалась пательня, я над нею не молюся, я її викидаю, купую іншу. Вам зараз ще щось покажу. Звичайно, в мене є така звичайна пательня, засмальцована. Я її використовую в літній кухні. Як палим, це більшість так зимою, як палим плиту, то я смажу на такій пательні. Її мий, не мий, чи хімією, чи піском, чи содою я колись, вона все одно за один, два, три рази вона знову ж така сама буде. Ще в мене є, в мене ще є отакий казанок, колись ми в ньому готували борщ, а потім вже свиням картоплю. Посуду у мене вистачає. Можна й на такому, можна в такому, а можна й в тефалі. Дівчатка, і я вам скажу, ну неважливо, в кого яка посуда. Є у вас та старенька пательня, помийте її, аби було що на ній посмажити, посмакувати щось смачненьке, порадувати своїх близьких. Все з таким хорошим, приємним настроєм.